Напередодні Дня Конституції України в Миколаєві вже втретє провели просвітницьку акцію «Миколаївський диктант». Долучитися до написання можна було як онлайн, так і офлайн у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. За спільними партами диктант писали поліцейські, рятувальники, викладачі, волонтери, посадовці і просто звичайні миколаївці. Як це було, дивіться далі у сюжеті Олександри Долматович.
Об'єднались навколо спільної справи. Уже третій рік поспіль миколаївці збираються разом в Центральній міській бібліотеці, аби написати «Миколаївський диктант». Цю просвітницьку акцію традиційно проводять напередодні Дня Конституції України, що відзначається двадцять восьмого червня.
Кожного року я бачу, доєднується все більше і більше людей, і біль... і ми пишемо краще і краще, кожен з нас. Тому в питанні вивчення мови, в питанні вживлення в мову головне не зупинятися і головне робити кроки, можливо, і маленькі, але робити їх постійно і кожен день, кожну годину.
Кожного року для диктанту добирають нову тему – актуальну, змістовну та символічну. Таким чином організатори намагаються не лише перевірити знання, а й донести важливі цінності через текст.
Вперше, коли ми його писали, це був рік Дмитра Кременя, і ми вибрали для написання текст Дмитра Дмитровича. На другий рік ми звернулися до нашого відомого земляка, народного героя України, ветерана війни Олександра Терещенка, і він написав просто прекрасний текст «Ніхто не народжений для війни».
Текст цьогорічного диктанту «Гадання на магнолії». Він приурочений до сто двадцятип'ятиріччя Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Його написала директорка закладу Інга Горжевська.
Написати текст, ви знаєте, було непросто, тому що, знаєте, було багато думок. Хотілося, я думала так, ну написати про бібліотеку взагалі, але ж це у нашої бібліотеки ювілей. Хочеться про нашу писати. Писати про нашу мало, а текст диктанту має бути невеличким. Ну, у мене погано виходить, тому що настільки багато є чого розказати.
Узяти участь у диктанті можна було не лише наживо, а й дистанційно, завдяки прямій трансляції на ютуб-каналі телеканалу «Март», який щороку долучається до цієї важливої ініціативи. У бібліотеці диктант писали поліцейські, рятувальники, освітяни, волонтери, посадовці та просто небайдужі миколаївці.
До диктанту долучилася вже вдруге. А Миколаївський диктант – це не просто демонстрація нашого знання української мови, а це демонстрація того, що ми миколаївці, ми незламні, ми з міста незламних, з міста героя. Звичайно, сьогодні ми хочемо удосконалювати своє знання української мови, не тільки усної, але й писемної. І, звичайно, це потрібно робити, адже ми українці, живемо в Україні.
Мова – це не просто інструмент, це ознака нації, її стійкості та гідності, каже начальник управління культури міста Юрій Любаров. Через спільне написання диктанту миколаївці не лише перевірили себе, а й вчергове продемонстрували єдність навколо цінностей.
Не треба вже навіть і е, казати багато разів, що мова – це є те, що нас повинно об'єднувати, а треба її просто вивчати, вивчати, розмовляти, писати диктанти. Я дякую бібліотеці, я дякую всім, хто сьогодні був. Сьогодні були багато людей, і різні і керівники закладів, і я сподіваюся, що і багато людей біля екранів сьогодні написали ці, цей текст, і, і навіть наші, наші краяни, ті, хто знаходяться за кордоном, теж, теж разом з нами. І це дуже добре.
Олександра Долматович, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.